І дивіться, таке да. Таке я не помилився. Ого, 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 ого. Оце вже дуже і дуже гарний екземпляр. Так, друзі, привіт всім, хто дивиться мене. От у мене в руках вже махалочка. І буду я шукати якесь затишне місце, щоб порибалити на бічний кивок, бо проїжджав річку і хвиля, вітер такий непоганий. Ну, зараз, коротше, буду шукати щось затишніше, щоб можна було відео зняти і пробувати щось піймати. Ну і як завжди хочу попросити вашої підтримки, так як всі зароблені кошти йдуть на потреби Збройних сил. А кількість цих коштів залежить від лайків, коментарів, підписок, ну і довжини перегляду відео. Тож підтримайте мене всіми цими пунктами. Ну, а я для вас буду знімати цікаві відео. Ну, давайте до справи. Погнали шукати якесь затишне місце і пробувати шукати там, звичайно, карася. Вже чуєте такий спів птахів. Коротше, клас, мені вже це подобається. Ще навіть не приступив я до риболовлі. Ну, погнали. Буду пробувати починати я ось такого от місця. Зараз попробую туди добратися. Тут вже трохи рибаків, як бачите, є. На кивок і з дерева ловлять, бачу, і на лодках позапливали. О! Зараз попробую залізти на це деревце, а може і навіть звідси половлю. Буду його облавлювати. І побачу, що з цього вийде. І так, дивіться, як завжди, в мене на вибір декілька мотовил. Буду починати я з жилки, потім, якщо то, перейду на шнур. Буду бачити, вже можна помаленьку й переходити. Як і ці мотовила роблю, є в мене на каналі. Кому цікаво, може подивитись. Легко вони знімаються, міняються. Декілька разів обкручую круг кінчика і, можна сказати, готово.
Так, друзі, не знімав, бо хотів зберегти трошки пам'яті. І от є перший, друзі, карасик. Ну, тільки прийшов, розклався і хвилин 5 облавлював ось ці корчики. І от дивіться, який славний карась попався. Ну, я думаю, зараз я на цьому місці зупинюся більш детальніше. О, зразу ж з першої спроби вгадав я їхнє місце. І давайте не втрачати часу. Зразу за наступним. Опа. Друзі, знову покльовочка карася. Трошки їх нащупав, вони так під берегом знаходяться. О! А, дивіться, такий теж непоганий екземплярчик. Приблизно знайшов вже я їхнє розташування. Сюди ближче до берега. І зараз буду більш детальніше їх тут облавлювати. Так, додаю, як завжди, мотиля. І погнали за наступним. Не знаю, чи довго я тут сижу. Вітер такий. І взагалі не знаю, чи чути, що я там взагалі вам розказую. Зараз ще спробую тут декілька штук зловити і буду міняти місце на більш затишніше. Ось тут, виходить, вони трошки ближче до берега десь пливають.
О, і, друзі, ще один. Це вже кращий. Трохи далі від берега я закинув. Дивіться. Ой, який красень. Не знаю, чи підніму я. Підсака з собою не брав. Попробую підняти жилкою. О! Дивіться, який гарний. Я трохи далі від берега. Зараз ще спробую. Остаточно вона змерз. Ще спробую тут. Так, щоб ви розуміли, як я тут ловлю. Трохи змерзся вже тут руки. Зараз піду шукати більш затишніше місце. Ну, якщо не знайду, то, звичайно, сюди повернуся. О! Так. Ну, так десь приблизно я з годинку тут посидів. І от давайте позбираємо улов. Три карасики получилося. І трошки плотвичок. О! Так, ну, зараз піду пошукаю якесь затишніше місце, щоб можна було там зручніше моститись. І половимо трошки там. О. Ну що, давайте ще ось тут попробуємо. Тут дивлюсь, навіть от слідів трохи є. Хтось тут вже, я так розумію, ловив. І от навіть, дивіться, рогача поставив. Ну, давайте зараз я спробую обловити тут місцину і потім будемо бачити, що нам далі робити.
Так. Ось так от я вмостився. От бачите, поставив рогача далі від берега, щоб далі діставати. Стояв він ближче під берегом. Тут, швидше за все, вже хтось рибалив і теж хотів дістати подальше. Я його переставив ще далі від берега, щоб було зручніше. І зараз, як завжди, наживлюю мотиля і погнали облавлювати ці місця. Не один раз я тут вже рибалив. Це досить непогане таке місце. Є тут карась. Ну, і разом з карасем є і дрібна риба. Така як синька, печка. Щось незрозуміло, ніби покльовка. І дивіться, <laughs> да, я тільки опустив. Ще вудилище не встигло зупинитись нормально, хиталося от на цьому рогачові. І дивіться, дуже і дуже гарний карась. Оце да. Нічого так. От подивіться, ого. Оце то кабан. Оце то кабан. Він якийсь аж круглий. Я знаю, що вони ніби зараз ікрою, хоч ще так не дуже, але такий кабанчик. Це щось. Так, зараз я тут ось так от розташуюся, щоб міг собі вільно їх сюди закидати. О, ідеально. Все, думаю, я тут зупинюся трошки довше. І покльовка, бачили зразу ж. Тільки опустив. От він в тих місцях десь там стоїть так непогано, тільки попадаєш в ті місця десь під дерево чи під гіляку і зразу Зразу ж клює, не заставляє довго ждати. Дивіться, теж який трохи менший, ніж той попередній, але приємний карасик. Так, ну, знов поновлюємо мотиля. Так, готово, такий от гарний пучок. І погнали за карасюгою. Ух ти, і дивіться, думав, не витягну. Думав, якась маленька рибка запутала за гіляки, але подивіться. Тягав, тягав, і такий карасик вийшов. І ще й дивіться, який гарний. О, дивіться, який красень, а? Теж такий кругленький. Я вже думав, що вже не дістану його звідти. Так, давайте, друзі, зараз я вам покажу. Для тих, хто надає перевагу для вудилищ з кільцями і з катушкою. От, бачите, в якому місці я сиджу. І от так от догори тут ну, просто не піднімеш вудилище. Тож надаю я перевагу ось таким от махалкам без катушки. Склав, і риба в тебе вже на березі. Дуже зручно. Так, ну, давайте поновимо мотиля і погнали за наступними карасями.
Бачили, тільки опустив. І от дивіться, о, покльовочка. Такого от гарненького карасика. От тільки попав там, де він є. І він є. Невеличкий. Але ось такі жарити я найбільше люблю. От дивіться, який. Він як обжариться, такий аж хрумкий стає. Ай, клас. Мотиль на місці. Щось має тут жилка пружинить. Ось так, але, як бачите, це на результат не впливає. Гарні покльовки. Діждався я нарешті такої кивкової пори. Довго я її ждав. Не так я люблю зимою ловити з криги, як на кивок. Ось таких от карасиків. Так, друзі, була покльовочка. І, як ви бачите, зацеп. О! Зараз я вам розкажу за свою мормишку. Чому раджу саме такі обирати. І от дивіться. Бачите, мормишка з тонким гачком. Маленька. І, як ви бачите, вона розігнулася, як я зачепив гіляку. Тому раджу в гіляках використовувати саме такі мормишки. Вони дешеві, навіть якщо і відривається, бо буває, що затягує, запутує за гіляки. Вони відриваються і їм не так жалко.
Так, щось так ніби трошки підняло. Да, дивіться, карась. Це карась. Опа. Ух ти. Аж вилетів, бачили? Як він обережно припіднімав. Зразу видно його покльовку. І такий, не скажу, що прям великий, але гарненький. От дивіться, який карасюшка. Оп. Мотиль на місці. Ну, зразу погнали за наступним. Не втрачаю часу. Дивіться, і попустив тільки і карась. Замотав трохи за гіляку, але вийшов. Вийшов, друзі. Да. Там, ой-ой-ой. Тягає. Там на дні є така гілячка деревця. І от я туди попадаю. Дивіться, там зразу ж слідують покльовки. І дивіться, який карась. Ну, гарний. Гарний карасик. О. Так, ну з'їв він мотиля. Зараз я поновлюю його. І знову пошуки. Покльовки карася. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Поспішив. Або не встиг. Так, десь ось тут він був. Ну-ка, попробую ще раз.
І дивіться, таке да. Таке я не помилився. Ого, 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 ого. Оце вже дуже і дуже гарний екземпляр. Ого. Оце вже хороший. І певно, що найбільший за сьогодні. А ну. Іди сюди. Да, оце то. Тільки подивіться на нього. Подивіться на цього карася. Двома руками не можу обхватити. <laughs> Клас. Оце да, оце він приніс задоволення. Фух, так. Хорошо, вже трошки руки змерз, вже не так слухаються. Зараз ще підживлю мотильків і погнали ще там когось ловити. Ось такий от гарний пучок для гарного карася. Так, і є такий от невеличкий. Але, як бачили, непогано так клюнув, підняв просто доверху. Ось такий самий, самий, щоб пожарити. Опа. Так, ну і погнали за наступним. Мотиль він не об'їв, тож. Опа. Ого. Дивіться, знов Такий карасюга непоганий. Тільки опустив. От і бачив, і зразу слідувала покльовка. Якщо він там є, клює одразу. Не треба його там довго ждати. Опа. От подивіться, який. Це карасик. Двома руками не можу обхватити. О. Так, ну, мотиль є, як бачите. Давайте погнали за наступним. О! Карась. Ай. Поспішив, може, не знаю. Но покльовка дуже на нього схожа. Десь там було якісь, видно, віконце гілячки. О! Знову туди попав. Опа, я що казав? Ой-ой-ой. Тягає, хоч і невеликий. У мене вудилище довге, м'яке, дивіться, як він волочить гарно. Вже й сонце вийшло так. Трохи вже весняна погода ніби. О, і карась, ну чого, дивіться який. Такий гарненький. Останній, друзі, це карась на сьогодні в мене вже буде. Зараз я вам покажу улов, розкажу свої спостереження і на цьому буду закінчувати. Ненадовго я сьогодні виїхав на рибалку, тому давайте змотую кивка і покажу зараз улов вам.
І так, друзі, давайте спочатку до улову. О, подивіться. Ну, навіть менше як карасики злив, але приблизно норма є, може навіть і трішки більше. Так, ну що я хочу вам сказати. Як ви бачили, кивок вже працює. Порибалив я тут, зараз гляну, скільки годин. Так, 14:32, 3, ну десь 3,5-4 годинки. Карась вже активізувався, зайшов в гіляки, активно їсть, можна так сказати. Ну, кому відео було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь, коменти і до нових зустрічей.